Давайте трішки про те, хто така Юлія Потапова, про заснування компанії з перших вуст. Та мені відразу згадується мій шлях. Для мене досить тернистий, тому що коли мені було 10 років, мої батьки сказали: все, твоє дитинство закінчилося, виходь працювати. І там моя робота перша була — це кілометрові грядки буряків, а потім ринок. Я тоді вже собі обіцяла, що я так не хочу. Я хочу іншу роботу, бути в зоні своїх сильних сторін. Ми заснували компанію, яка називається PPower. Сьогодні вона має таку місію для кожного бізнесу найняти команду мрії і допомогти кожній людині знайти свою роботу мрії. Ми сьогодні займаємо топ-10 в ринку України по Executive Search. Ми закрили вже понад 200 позицій. Нам довіряють великі бізнеси, і в 99% вони повертаються до нас. Тепер хочеться додати про те, як почалася сама компанія. До мене почали звертатися люди за кар'єрну консультацію, а потім роботодавці для того, щоб знайти їх цих правильних людей. Чим ми унікальні? У нас є класний продукт, який називається Intelligent People Ecosystem. Коли до нас приходить бізнес, ми намагаємося розібрати, в чому їх бізнес-біль, в чому їх бізнес-потреба, і придумаємо унікальну стратегію до вирішення цієї потреби. І це часом зовсім може бути не класичний найм. Таким чином, ми насправді економимо 40% вашого бюджету на найм того чи іншого фахівця. Щороку ми зростаємо на 100% і зараз виходимо на міжнародні ринки. Тому долучайтесь до нас, чи як клієнт, чи як кандидат, чи як наш майбутній працівник.